Я хочу отримувати рівну зарплату з чоловіками за однакову роботу і навантаження. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
сорок один відсоток споживачів і споживачок враховують етичні та соціальні ініціативи компаній при виборі товарів.
Володимир Зеленський виступив з критикою Європи в Давосі. Перед цим, зустрівшись з Дональдом Трампом, український президент дорікнув європейським лідерам за те, що на четвертому році повномасштабної війни Р Ф проти України диктатор Путін досі не у тюрмі. А Дональд Трамп на Всесвітньому економічному форумі оголосив про запуск Ради миру, назвавши її новим органом для вирішення міжнародних конфліктів. Про закриту зустріч двох президентів та їхні основні заяви для преси розкаже Олександр Мужичук.
День бабака так охарактеризував нерішучість Європи Володимир Зеленський у промові на Всесвітньому економічному форумі. Він заявив, що рік тому він завершував промову у Давосі словами «Європа має знати, як захищатися».
Thank you very much.
І через рік нічого не змінилося. Європа досі до кінця четвертого року Великої війни неприпустимо нерішуча, не нарощує значною мірою своєї військової сили і, як і раніше, надто покладається на С Ш А.
Europe needs to know
Європа повинна знати, як захищати себе, якщо ви відправляєте тридцять або сорок солдатів до Гренландії. Для чого це? Яке послання ви надсилаєте? Який сигнал це Путіну та Китаю? І що ще важливіше, який сигнал це надсилає Данії, вашому найважливішому та близькому союзнику?
message,
Український лідер сказав, що Європі потрібні об'єднані збройні сили, щоб затримувати танкери російського тіньового флоту. Він нагадав, що російська нафта, гроші від якої йдуть, зокрема, на війну та дестабілізацію Європи, перевозиться безпосередньо вздовж європейських берегів. Він також запропонував допомогу у боротьбі проти російських військових кораблів біля Гренландії.
and we know what to do.
Ми знаємо, що робити. Якщо російські військові кораблі вільно плавають довкола Гренландії, то Україна може допомогти. Ми маємо досвід і зброю, щоб зробити так, що жодного з цих кораблів там не залишиться. Вони можуть затонути так само, як тонуть біля Криму.
Майже одночасно з промовою Зеленського Франція оголосила про затримання танкера «Грінч» російського тіньового флоту, а Зеленський через соцмережі подякував французам. Втім, дорікнув європейцям у тому, що вони досі не зважилися конфіскувати заморожені російські активи і створити суд щодо російських злочинів. І майже одночасно з промовою Зеленського у Давосі Є С вніс гроші на створення спецтрибуналу за злочин агресії проти України.
Сьогодні Є С виділив перші десять мільйонів на новий спецтрибунал для притягнення до відповідальності керівництва Росії за роль у війні Москви проти України. Російське керівництво відповідальне за цю війну і має бути притягнуте до відповідальності. Не може бути безкарності.
Також Зеленський у Давосі дорікнув європейським лідерам, що вони ніяк не допомогли іранцям, які повстали зараз, як і білорусам, які намагалися повалити режим Лукашенка більше п'яти років тому.
Belarus.
Білорусь у дві тисячі двадцятому є прикладом, ніхто не допоміг їхньому народу. А тепер російські ракети «Орешник» розміщені в Білорусі в межах досяжності більшості європейських столиць. Цього б не сталося, якби білоруський народ переміг у дві тисячі двадцятому році.
Президент України виступав у Давосі невдовзі після зустрічі з Дональдом Трампом, з яким він обговорював план закінчення війни в Україні. Ці перемовини у короткому спілкуванні з пресою Трамп назвав дуже хорошими. В свою чергу президент України анонсував перші тристоронні переговори Україна, США, Росія в Арабських Еміратах, які відбудуться сьогодні і завтра.
I think that it will be the first trilateral meeting in Emirates.
Думаю, що це буде перша тристороння зустріч у Еміратах.
It will be tomorrow and the day after tomorrow.
Це будуть дводенні зустрічі. Я сподіваюся, що Емірати знають про це.
Yes, it will be two days meetings in Emirates.
Так, іноді у нас бувають такі сюрпризи з американського боку.
I hope that Emirates know about it.
Але в будь-якому випадку я сподіваюся, що ми розпочнемо цю тристоронню зустріч.
Yes, sometimes we have such surprises from American side.
Росіяни мають бути готовими до компромісів, бо, знаєте, всі ми маємо бути готовими до компромісів, не лише Україна, і це важливо для нас.
Yeah, in any way they will go there, and I hope I think this is I think this is good. It, if on the tactical level.
Спільного підходу до преси після перемовин Трампа та Зеленського не було. Перед цим американський президент оголосив про створення свого головного проєкту Ради миру, нового міжнародного органу, який, за задумом Трампа, має стати ключовим інструментом глобального миротворчого процесу. Хоча спочатку створював її як механізм управління сектором Гази, її статут наділяє структуру повноваженнями, що роблять її фактично альтернативою ООН. Показово, що на церемонії підписання статуту Ради миру не було жодного з ключових західноєвропейських союзників США, як і Путіна з Лукашенком, яких Трамп запросив увійти до Ради миру за гроші.
Well, this is a very exciting and foreign heads of state, and now we have one of the most important meetings. As part of this historic record of major peace initiatives, today we're announcing more details regarding the Board of Peace.
У межах цієї історичної низки великих мирних ініціатив сьогодні ми оголошуємо докладнішу інформацію про Раду миру.
So important. This board has the chance to be one of the most consequential bodies ever created.
Вона має всі шанси стати одним із найвпливовіших органів, які були коли-небудь створені, і для мене величезна честь очолити її.
And it's my enormous honor to serve as its chairman. I was very honored when they asked me to do it.
Прокоментував можливе членство у Раді миру України і Зеленський. Він сказав, що Київ отримав запрошення від Трампа увійти до цього органу під час обговорення мирного плану США, де за задумом Трампа Рада миру братиме участь у нагляді за припиненням вогню в Україні. Зеленський наголосив, що Україна зараз не зможе увійти до Ради миру, оскільки не вважає можливим сидіти за одним столом з агресорами Росією і Білоруссю.
I didn't know how.
Я не знав, як це буде працювати і кого президент Трамп запропонує запросити до Ради миру. Але я сказав, що для нас зрозуміло, що ми будемо у цій раді лише коли війна закінчиться. Зараз ми з росіянами вороги, білоруси – союзники росіян, ми не можемо бути з ними за одним столом.
Повертаючись з Давосу, Володимир Зеленський оголосив, що їде додому з домовленостями про новий пакет необхідної протиповітряної оборони для захисту наших людей. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.